Мене звати по-українськи Міша, а по-єврейськи Моше. Тому що у нас по обичаю після того, як єврей робить обрізання, йому ім'я міняють. То без того імені він не має права з Богом общатися.
А ви прихожанин цієї синагоги?
Прошу?
Ви прихожанин там цієї синагоги?
Да, я прихожан років десь від 18 років десь до 20 приблизно я ходжу в синагогу. Мама вже померла у 1994-му. Через 3-4 роки я вже почав ходити. Хотів обичаїв знати і так втягнувся в обичаї, що я вже до них приріс корнями.
А десь скільки, яка кількість прихожан у цій синагозі?
У нас багато вже померло. І основна кількість виїхала за кордон. Хто не в Америку, то в Ізраїль, тому що там корні. І недавно жінка Розенталка виїхала, тьотя Соня, десь місяць тому назад виїхала в Ізраїль, там у неї син вже пару років живе. І вона виїхала, тому що корні тянуть, тянуть туди корні. І що би ми не робили.
Ви не знаєте, скільки приблизно в Виноградові є,
ну, я знаю, 150 чоловік приблизно євреїв є в Виноградові. Ну, істинно, які ходять 4, 5 до 10 ходять по суботам на Гуд Шабес. І вони приходять в синагогу помолитися Богові. Основна ціль — то віддати честь Богові і помолитися раді тих.
Ну, а тенденція яка є? Хтось повертається додому назад?
Приїжджають багато, приїжджають, але не приїжджають як родственників навідати. І для того, щоб рідні міста свої, де вони родилися, посетити. І декотрі з них ще живі, старі, не всі виїхали. Виїхали в основному ті, що в 70-ті роки перві, в 60-ті, 70-ті, середина 70-х вони повиїжджали, тому що у ті часи переміни в країні були. Ну, тепер, які вже тут привикли, корнями вжилися, вони вже залишаються і їх, як би казати, тяне на рідні міста обітовані. Ну, в основному вони тут вже привикли.
може, тут
Ну, як би сказати, там даже хоронять так, що туди нікому потім піти. А тут хоч є кому навістити могили. От моя мама на новому кладбищі єврейському лежить. І Я приходжу кожен рік і посіщаю могилу. Якщо б вона жила в Ізраїлі, не в кого є можливість поїхати і кожен рік навідати могилу.
А як ви відноситеся до цих, ну, цієї ініціативи проведення днів єврейської культури у нас в Закарпатті?
Положительно. Тому що єврейська культура, вона є, була і буде. Тому вона вже 5777 років ісполнилося єврейській культурі від того часу, як її прийняли євреї і прийняли Тору. Тору предлагали всім, багато народу відказалося від неї, тому що там 10 заповідів араби сказали, ми не зможемо, бо вони многожінство у них. І, як би сказати, у них свої обичаї, які не дозволяють їм додержуватися цих заповідей. Синагога, от наша синагога, їй вже немало років, вона із 1874 року заснована. Тепер вона перейшла до нас як будинок історичний, має цінність як архітектурну, а в основному до війни, поки євреїв не загнали в гетто і не почали істрібляти, геноцид,
Ну,
вона була в основному молитвений дім, до якого йшли
люди молитися. Ну, наскільки відомо, в радянські часи тут був спортзал, да?
Тут був спортзал, я грішник був, я в цьому спортзалі, як кажуть, займався і на турникові, і баскетбол, волейбол, міні-футбол. І мене Бог тим наказав, що він мені дав поняти, що синагога для того, що то молитвений дом для нього. Він для того є, щоб людина йшла і Богові молилася і говорила з ним через молитви.
А скільки було в Виноградові євреїв до того, як прийшли сюди, ну, угорці з німцями, фактично, коли почалося от таке виселення євреїв звідси?
Точно не знаю.
І наскільки відомо, тут було гетто, да, в цьому районі?
Да, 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 да. Це вся вулиця була єврейська, можна сказати. Пушкіна вулиця була єврейська. Тут жили різники кошерні, котрі різали кури, котрі м'ясо їли кошерне і ніколи не грішили, бо для них було гріх поїсти свинину, таке м'ясо.